Любі друзі, бувають моменти, коли майже все в порядку. Але ти дивишся вперед і маєш самі запитання. Ти стараєшся робити добро, а результату немає. Ти молишся, а здається, що Господь ніби мовчить. Ти шукаєш вихід, а натрапляєш на стіну. Можливо, ти слухаєш це послання саме тому, що всередині знаєш, що це не Божа воля, аби твоє життя було у незнанні, у скруті, у тривогах за завтра. Можливо, ти виснажений морально, можливо, тіло втомилося боротися з хворобою. Можливо, все навколо засмучує. Ти у постійній напрузі, у серці важкість, у думках туман і темрява. Друже, послухай уважно. У Господа є план. Боже Слово працює навіть тоді, коли все виглядає дуже погано. Навіть коли ти не відчуваєш, воно діє. Навіть коли ти не бачиш, воно рухає невидиме. Господь вже забезпечив твій шлях, забезпечив твою родину, забезпечив твоє серце миром та душу достатком. Благословення вже йде. Іноді найбільші Божі відповіді народжуються саме в той сезон, коли тобі здається, що все втрачено. Підтримай це служіння підпискою та вподобайкою, це допомагає Божому Слову дійти до ще більшої кількості сердець. А тепер відкрий серце, починаємо читати Слово і молитися разом. Псалом сорок два. Як лине той олень до водних потоків, так лине душа моя до тебе, о Боже. Жадає душа моя до Бога, до Бога живого, коли я прийду і з'явлюся перед Божим лицем. Були мені сльози мої хлібом удень та вночі, коли щоденно казали мені, де твій Бог? Це я пригадую і виливаю душу свою в собі, як ходив я з натовпом, ішов з ними до Божого дому, з голосом радости й подяки, натовпу, що святкує. Чого ж сумуєш ти, душе моя, і тривожишся в мені? Надійся на Бога, бо я ще буду хвалити Його за спасіння Його. Боже мій, сумує душа моя в мені, тому згадую тебе з Йорданського краю та з надермонських вершин, з гори Міцар. Кручі кличуть до круч від голосу водоспадів твоїх, усі води твої й хвилі твої надо мною перейшли. Денницею Господь посилає милість свою, а вночі пісня йому от мене, молитва до Бога мого життя. Скажу Богові, скеле моя, чому ти забув мене? Чому буду сумувати від утиску ворога? Неначе меч у кості мої, коли зневажають мене вороги мої, коли щоденно говорять мені, де твій Бог? Чого ж сумуєш ти, душе моя, і чого ти тривожишся в мені? Надійся на Бога, бо я ще буду хвалити Його, спасіння мого та Бога мого.
Любі, Псалом сорок два – це не просто плач і не просто розпач. Це глибока духовна інструкція, що робити тоді, коли душа не має сил навіть молитися. Якщо відчуваєш, що душа висохла, шукай джерело, а не пояснення. Образ оленя, який біжить до води, це ти в моменти виснаження. Олень не шукає причин спраги, він шукає воду. Так само і ми. Коли стає важко, ми часто намагаємося аналізувати, пояснювати, розплутувати, але це не дає сили. Силу дає Божа присутність. Не чому тебе зцілює, а хто. Коли тобі важко, не вимагай від себе правильно думати. Просто відкрий слово і скажи: «Господи, напій мою душу». Це момент, коли слабкість зустрічається з Божою силою. Друже, візьми приклад із Давида, говори своїй душі, коли вона кричить неправду. Давид каже: «Чого ти сумуєш, душе моя? Надійся на Бога». Він не дозволяє емоціям вести себе. Він веде емоції. Коли думки кричать «усе погано, нічого не вийде», ти сам скажи: «Я довіряю Богові, навіть якщо нічого не відчуваю». Повтори це кілька разів. Це духовне переналаштування. Сильна третя істина із цього псалму – Бог працює навіть тоді, коли ти цього не відчуваєш. Псалом описує страшні хвилі – водоспади, хвилі, кручі. Але водночас каже: денницею Господь посилає милість, а вночі – пісню. Бог працює і вдень, і вночі. Бог працює у видимому і невидимому. Бог працює, навіть коли ти виснажений. Ти можеш не відчувати Бога, але це не має нічого спільного з тим, що Він робить у духовному світі. Невидимо не означає відсутньо, тихо не означає Бог далеко. Друже, найбільша битва не з обставинами, а зі своїми внутрішніми голосами. Недаремно двічі повторена фраза. «Надійся на Бога». Це не повторення заради ритму, це духовний удар по страху. Найбільший тиск приходить не ззовні, а з думок, які атакують у темряві. Коли страх говорить «ти не вийдеш із цього», відповідай «Бог ще не закінчив моєї історії». Коли ворог нашіптує «Де твій Бог?», скажи «Я ще хвалитиму його». Це і є духовний бій, і ти перемагаєш його проголошенням віри.
Псалом двадцять сім. Господь – моє світло і спасіння моє. Кого буду боятися? Господь – твердиня мого життя. Кого буду лякатись? Коли злочинці нападають на мене, щоб з'їсти моє тіло, мої недруги та вороги, вони самі спіткнуться й упадуть. Хоч би військо проти мене та стало, не злякається серце моє. Хоч постане на мене війна, я все ж буду надіятись. Одного прошу від Господа, бажаю того, щоб жити мені в Господньому домі, по всі дні мого життя, щоб бачити красу Господню та відвідувати храм Його. Бо сховає мене Він у своєму наметі в день лиха, укриє мене в таємному місці свого житла, на скелю мене підніме. І тепер підніметься моя голова над моїми ворогами навколо мене. І принесу я в його наметі жертви радісні, буду співати й псалми виконувати Господеві. Почуй, о Господи, голос мій, я взиваю, і змилуйся надо мною, і озвися до мене. Серце моє каже про тебе, шукайте мого лиця. Обличчя Твоє, Господи, я шукатиму. Не сховай від мене свого лиця, не відкинь у гніві раба свого. Ти був мені допомогою, не покинь мене й не лиши мене, о Боже спасіння мого. Бо коли батько мій та мати моя покинули мене, то Господь мене прийме. Навчи мене, Господи, дороги Твоєї, і простежи мене стежкою рівною задля ворогів моїх. Не дай мене на поталу ворогам моїм, бо повстали на мене свідки неправедні та дихають насильством. Я певний, що побачу доброту Господню в країні живих. Надійсь на Господа, будь мужній, і нехай зміцнюється серце твоє. І надійсь на Господа. Любі, Псалом двадцять сім. Це не пісня після перемоги. Це проголошення віри під час битви. Це слова людини, якій страшно, але яка вирішує довіряти Богові більше, ніж власним емоціям. Є кілька уроків, які Господь прагне, щоб ми зрозуміли. Урок один. Коли страх піднімається, піднімай погляд вище. Давид починає з фрази, яка одразу міняє атмосферу. «Господь – моє світло і спасіння». Він не починає з опису ворогів. Він починає з опису Бога. Це духовний принцип. Те, на що дивиться серце, росте. Коли страх паралізує, не дивись довго на те, що лякає. Перемкни погляд. Господь – моє світло. Світло сильніше за будь-яку темряву. Воно не просто показує шлях, воно міняє твій внутрішній стан.
Урок два. Один запит до Бога може змінити все життя. Давид каже: «Одного прошу. Бажаю того жити в Господньому домі, бачити красу Господню». Він не просить перемоги, багатства, захисту, успіху. Він просить присутності Божої. Бо коли є присутність, усе інше приходить у свій час. Замість думати «Господи, дай відповідь», скажи «Господи, дай Твою присутність». І ти побачиш, відповідь прийде швидше, бо Божа присутність розсвітлює те, що твій розум не міг зрозуміти роками. Урок три. Віра – це рішення стояти, коли все штовхає впасти. Я певний, що побачу доброту Господню в країні живих. Це не романтика. Це духовна твердість. Це вибір бачити Боже добро ще до того, як воно стало видимим. Коли здається, що майбутнє темне, проголоси: «Я побачу Боже добро у своєму житті». Навіть якщо день важкий, навіть якщо тиждень темний, навіть якщо сезон болючий. Це слова, які відкривають двері для Божих дій. Притчі Соломона, розділ три. Сину мій, навчання мого не забувай, і серце твоє нехай держить мої заповіді. Бо довгість днів, і роки життя, і мир додадуть тобі вони. Нехай милість та правда тебе не залишать, прив'яжи їх на шиї своїй, напиши їх на таблиці серця свого. І знайдеш ти ласку та добрий розум у Божих та людських очах. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на розум свій. Пізнавай же його на всіх дорогах своїх, і він скерує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та відступай від зла. Це буде ліком для тіла твого і напоєм для костей твоїх. Ушановуй Господа маєтком своїм та первоплодами всіх прибутків своїх. І сповняться комори твої достатком, і твої точила будуть переливатися вином новим. Сину мій, не погорджай караною Господньою і не зневажай його докору. Бо кого Господь любить, того картає, і до улюбленця свого, як батько до сина, він ставиться. Блаженна людина, що знаходить мудрість, і людина, що одержує розум. Бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота прибуток її. Вона дорожча над самоцвіти, і всілякі речі твої нерівні до неї. Довгість днів у правиці її, в лівиці її, багатство, слава. Дороги її, дороги приємні, і всі стежки її – мир. Дерево життя вона для тих, хто держиться її, і хто держиться її, той блаженний. Господь мудрістю землю заснував, небеса розпростер розумом.
Його знанням безодні розкрилися, і хмари краплять росою. Сину мій, нехай не відходять вони від очей твоїх, стережи мудрість та розум. І буде це життям для душі твоєї та прикрасою для шиї твоєї. Тоді підеш дорогою своєю безпечно, і не спіткнеться нога твоя. Коли ляжеш, не будеш боятися, і коли ти ляжеш, солодкий буде сон твій. Не бійся зненацька страху, ані спустошення нечестивих, коли прийде. Бо Господь буде надією твоєю, і Він стереже твою ногу від тенет. Не стримуй добра від того, хто потребує його, коли в силі твоєї рука зробити його. Не кажи своєму ближньому: «Іди і вернися, і завтра я дам», коли маєш із собою. Не змовляйся на зло проти ближнього свого, коли він живе з тобою безпечно. Не сварись із людиною без причини, коли вона тобі зла не зробила. Не заздри чоловікові насильства і не вибирай жодної дороги його. Бо гидота перед Господом крутодушні, а з праведними його таємниця. Прокляття Господнє на домі безбожного, а оселю праведних він благословляє. Сміхотворцям він насміхається, а смиренним дає благодать. Славу успадкують мудрі, а ганьбу підіймуть безумні. Любі. Притчі три – це духовний підручник життя. Це розділ, у якому Бог показує, як працюють його закони, як приходить мудрість і як відкриваються двері благословінь. Цією притчею Господь каже нам: не покладайся лише на свій розум, він не бачить духовної картини. Світ каже: спирайся на логіку, на досвід, на себе. А Бог каже: не покладайся на розум свій, пізнавай мене на всіх дорогах, і я випростаю твої стежки. Тобто там, де ти бачиш тупик, Бог бачить шлях. Коли проблема здається занадто складною, не перевантажуй розум тривогами. Запитай: Господи, як ти бачиш цю ситуацію? Дух Святий завжди знає те, чого не бачить людський аналіз. Друга річ, яку показує нам сам Бог, Він благословляє не лише серце, Бог благословляє практичні речі. Сповняться комори твої достатком. Це означає, Бог не просто дає мир, Бог забезпечує, Бог відкриває можливості, Бог дає ідеї, людей, ресурси. Коли ти шануєш Бога своїми фінансами, чудеса починають рухатися у видимій сфері. Двері, які були закриті, починають відкриватися. Бог – твій джерелодавець, а не економіка, не роботодавець, не люди.
Третя сильна істина, яку більшість не розуміє. Божа дисципліна – це любов, не покарання. Кого Господь любить, того картає. Бог не карає, щоб принизити, Він коригує, щоб зберегти. Коли щось не виходить або Бог закриває двері, це може бути захист, а не поразка. Не ображайся на Бога. Запитай, чого Він хоче навчити. Любий друже, навіть якщо зараз темно, це не означає, що Бог перестав діяти. Навіть якщо твоє серце тремтить, це не означає, що відповідь затрималася. Благословення вже в дорозі. Бог починає рух ще до того, як ти бачиш перші ознаки. Бог починає відповідати ще до того, як ти вимовиш «Амінь». Бог починає творити вихід ще до того, як ти зрозумієш, що зайшов у глухий кут. Любі мої, якщо це слово торкнулося вашого серця, якщо ви відчули в ньому Божу присутність, ви можете стати сіячем наступного відео за посиланням, що в описі цього відео нижче. Це не примус, це не вимога. Це духовний принцип царства. Коли ми сіємо в те, що приносить нам життя, Бог повертає в сто крат. Кожне відео вимагає ресурсів, техніки, монтажу. Якщо Бог торкає ваше серце, посійте насіння віри за посиланням у описі відео. Бог бачить серце, Бог бачить жертву, Бог бачить довіру, і Бог дає жнива. Тепер будемо молитися разом. Господи, перш ніж ми піднімемо наші прохання до Тебе, ми хочемо благословити всіх, кого Ти використав для поширення Твого Слова. Благослови кожного партнера, кожного сіяча, кожного, хто підтримує служіння. Нехай на їхнє життя зійде благодать множення, нехай їхні доми будуть повні миру, нехай їхній хліб ніколи не закінчується, нехай їхні руки не знають нестачі, бо написано: хто щедро сіє, той щедро і жатиме. Господи, відкрий над ними вікна небесні, нехай Твоє забезпечення буде рікою, а не краплею. Нехай що б вони не робили, воно буде благословенним, захищеним, помноженим. Господи Боже, ми приносимо перед Твоє лице всі наші страхи, усі наші зранення, усю втому, усю тишу всередині, де давно немає радості. Доторкнися до серця цієї людини, яка зараз молиться, торкнися до її думок, до її тіла, до її душі. Ти знаєш її шлях, її втомлені кроки, її нічні молитви, її тихі сльози, її надію, яка вже не раз ламалася. Господи, принеси мир туди, де була тривога, принеси тепло туди, де було холодно, принеси світло туди, де були страхи, принеси тишу туди, де думки кричали постійно.
Ти Бог, який зцілює, ти Бог, який піднімає, ти Бог, який приходить навіть тоді, коли людина не відчуває тебе. Тому я прошу, онови їхній дух, віднови їхнє тіло, заспокій нервову систему, зціли те, що болить довго, зціли те, про що вони мовчали. Господи, дай їм сон, дай їм спокій, дай їм ясність, дай їм мудрість приймати рішення, дай їм силу відпустити те, що ранило, і силу прийняти те, що благословляє. Я молю Тебе про їхній дім, хай атмосфера зміниться, хай сварки зникнуть, хай мир увійде у кожну кімнату, хай любов повернеться туди, де вона зникла. Боже, благослови їхнє майбутнє, вирівняй їхню дорогу, підніми їх там, де вони впали, відкрий двері, які здавалися закритими назавжди, забезпеч їх у всьому, де є потреба. Ти їхній пастир, ти їхня скеля, ти їхнє світло, ти їхній спокій, ти їхня відповідь. Господи, ми дякуємо Тобі, що навіть коли ми не бачимо змін, Ти працюєш. Навіть коли ми не чуємо, Ти говориш. Навіть коли здається, що ніч темна, Ти готуєш світанок. Благословення вже в дорозі. Відповідь уже формується, світло вже сходить, мир уже опускається в серце, радість уже наближається до їхнього дому. І ми проголошуємо над кожною душею: ти не сам, ти не покинутий, ти не забутий, ти не втрачений, ти під Божою опікою, ти у Божих руках. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.